Будьмо уважні. Як же настав ранок, всі первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, взявши його, повели і передали правителеві Пилатові. Тоді Юда, який зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і перевернув, і повернув тридцять срібняків назад первосвященникам і старшим. Зрішив я, сказав, видавши кров невинну, а ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші в святиню, пішов геть і повісився. Первосвященники взяли ті гроші й кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна з крови. Порадившись, вони купили за них гончарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони тридцять срібняків, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як Господь мені звелів був. Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його, ти цар юдейський? А Ісус відповів, ти кажеш. Та коли первосвященики і старші обвинувачували, він не відповів нічого. Тоді Пилат каже до нього, хіба не чуєш усього, скільки на тебе свідчать на тебе? А він не відповів йому ані одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли, був же тоді визначений в'язень, що звався Варава. А коли вони зібралися, Пилат каже до них, кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Знав бо він, що... <clears throat> Знав бо він добре, що вони з зависти видали його. І коли він сидів на судилищі, його жінка приступила до нього сказати, нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі у вісні багато витерпіла заради нього. Та первосвященники і старші намовили народ просити Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм, кого з двох бажаєте, щоб я відпустив? Вам ті відповіли, Варавву. Каже до них Пилат, а що я маю робити з Ісусом, що зветься Христос? І всі відповіли, нехай буде розіп'ятий.
Спитав він, що злого вчинив він. Вони ж іще більше заходилися кричати: нехай буде розп'ятий. Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більше, взяв води і умив перед народом руки і каже: я невинний крові праведника цього, а ви побачите. Увесь же народ відповів, кажучи: кров його на нас і на дітей наших. Тоді він відпустив їм Варавву, Ісуса бичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителі взяли Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, розділивши, і роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ, сплівши вінець із тернини, поклавши йому на голову, а тростину дали в праву руку, а потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: радуйся, царю юдейський! І плювали на нього, били, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надяли на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симеон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгофта, то то сказав череп місце. Дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там, та над головою в нього прибили надпис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий озвався, скартав його і мовив: чи не боїшся ти Бога, ти, що покутуєш ту саму кару, бо ж ми приймаємо кару гідних наших вчинків, цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю. Ті ж, що приходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди-но з хреста. Так само і первосвященники насміхалися з книжниками і старшими, говорили: інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля. Нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. І він покладаємося на, він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить.
Сам бо сказав: я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Від шостої години темрява настала по всім краю, аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи: Елі, Елі, лема сабатхані. Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? А деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: він Іллю кличе. І негайно один із них побіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину, дав йому пити. Інші сказали: лише побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа, і роздерлася завіса храму надвоє від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби відкрилися. Багато тіл святих померлих встали і вийшли із гробів. По його воскресінні увійшли у святе місто, і багатьом з'явилися. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися й мовили: це справді був Син Божий. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишалися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тої суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб пере, переламати їм голінки, і позмі, позніма, по, познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки й другому, який був з ними розіп'ятий. Та коли відступили, відпус... відступили до Ісуса і побачили, що Він вже мертвий, то голінок не переламали, не перебивали йому. Лише один із вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували, бо сталося те, щоб Писання здійснилося, кістка його не буде поламана. А й інше Писання каже: <clears throat> споглядатимуть на того, кого прокололи. Після того Йосип Ариматейський, що був учнем Ісуса, але потайки старав, страхався, бо юдеї, удався до Пилата з проханням, щоб забрати тіло Ісуса, і дозволив Пилат, і прийшов він отже, і забрав Ісусове тіло, а надійшов і Никодим, який раніше проходив вночі до нього, та й приніс мішану смирну і алої мірок зо сто, і взяли вони тіло Ісуса, і обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм, а був на ньому на тому місці, де розп'яли його сад, у, у саду тому нова гробниця, в якій ніколи ще нікого не клали. Ось там із огляду на юдейське споготування, і що гробниця була поблизу, покладено було Ісуса. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони слідом ішли за Ісусом із Галилеї, і йому прислуговували між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосипа, і мати синів Зеведея. І як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, <clears throat> що і сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосип узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і, поклавши у своїй новій гробниці, що висік був у скелі, і прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи супроти гробниці.
Слава до терпінню Твоєму, Господи.